Вперше тут ціна була 4 копійки, а потім 6 десь давали.
Ну так і всі здають.
А за якою ціною?
Галс 6 копійок.
Скільки років ви вже працюєте на заводі?
55-го року, самої стройки заводу. Я на 9 тисяч акцій, 9 тисяч акцій, все життя відпрацювала, а той час, якщо приватизація заводу була, то мене сократили, бо я вже на пенсію пішла. І 9 тисяч всього акцій, так що я малу суму подержала. Тільки
А ви ці акції віддали комусь чи продали?
я в завод їх здала.
А за якою ціною?
По 7 копійок в заводі платили. Ну, наприклад, я одержала 640 гривень за них, тому що є, як вам сказати, в мене мала сума, я одержала. А хто здав пізніше і не одержав зовсім ще ні копійки.
Частина акцій у колектива почалась викупка акцій фірмою «Галс». Якщо скуплять основний пакет акцій фірма, значить вони будуть власниками заводу. Звичайно, акції і власник должен бути один. Якщо в хаті дві хазяйки, толку ніколи не буде.
Об'явили, що появився ще новий спосіб уже після введення в дію закону від 19 лютого, як надання автомобіля у виді секонд-хенду, ну, так як допомоги, можливо, для інвалідів, і коментував ведучий програми так, що не пройде й декілька днів, як наші інваліди почнуть роз'їжджати на 600-х мерседесах.
Всі знають, що тут є якась кубло для продажу наркотичних засобів. От сьогодні нами була проведена оперативна закупка наркотичних речовин.
За це я сиділа, я трохи боялася, я не займалася цим зразу. Зразу я не займалася. Десь я знаю. Хай може 6 місяців, більше не буду.
Тут приходять в день десь пределах 100 з чим чоловік. І такі молоді люди, які мають 13 років і 20 років.
Школьники испаивают это и наркотиками, этому всей гадостью, и сутками работают, машины ездят тут, и все, и покоя нет ни соседям, ни больным, ни старикам, никому.
Школярів споюють і наркотиками, і всякою гидотою, цілодобово працюють, машини їздять тут. І немає спокою ні сусідам, ні хворим, ні старим, нікому.
Ми працювали по Ківерцівському районі, де теж нами була проведена оперативна закупка наркотичних засобів одного держслужбовця, який працював в сільській раді.
В першу чергу ті діти, яким загрожує перебування в сім'ї, це звучить парадоксально, але це є факти, коли сімейні обставини не дозволяють перебувати дітям разом з батьками. Це є значний, значний процент наших дітей саме із такого середовища.
Я в двоюрідній сестри був, брата двоюрідного мого.
То я в них там жив десь місяць з половиною і все. І потім ми пішли на суд, батька посадили з того і все. І більше потім мене знайшли в Володимирі і сюди привезли.
П'яні були. Ще й кури до того. Як понапиваються, то б'ються зразу, не знати, що роблять, хату перевертають.
При цьому порушується все, що тільки можна. Медичні огляди персоналу, який обслуговує населення, те, яке туди приходить, і дитячі, і доросле, не проходить. Санітарних паспортів немає, ніяких вимірювань шкідливих факторів не проводиться, режими роботи на комп'ютерах грубо порушуються, є встановлені для певної вікової групи норматив там півгодини, 25 хвилин чи 40 хвилин, в залежності від віку дитини чи дорослого.
Часто сюди приходжу.
Ну як, раз в день, раз в 2 дні.
Раз в день.
І скільки ти часу тут граєш? Годину, дві, три?
Годину.
А які ігри? Які ігри?
Counter-Strike.
Є дуже багато таких нелегальних, що про них ніхто не знає. Ми випадково їх виявляємо в процесі десь якихось перевірок, випадкових на якихось об'єктах. Це треба зробити, щоб населення інформувало в першу чергу органи державного санітарного нагляду про наявність цих закладів. Якщо це буде зроблено, ми спільно наведемо порядок в цьому питанні, щоб наших дітей зберегти від того пагубного впливу дії комп'ютера.
У зв'язку з участю у виборах Луцького міського голови я подав заяву про звільнення із займаної посади першого заступника голови обласної державної адміністрації лютого, тобто з нинішнього дня, для того, щоб серйозно взяти участь в виборах міського голови і зосередити всі свої зусилля на цьому важливому завданні. Вивчу до кінця околиці нашого міста, тому що Луцьк європейський тільки на проспекті Волі. А далі від'їхати там в будь-якому кінці, заїхати в Вишків чи в Красне, чи от туди на Дубно по вулиці Дубенській, з'їхати в бік, і цивілізація закінчується.
Сьогодні відбулася історична подія, бо за часів 65 років університету, який ми відмічали у 2005 році, це вперше прийшов міський голова, і була підписана угода, і міська рада виділила кошти рішенням сесії для наукових тем, бюджетних тем для Волинського державного університету.
Якщо ми маємо фінансувати якісь проекти Які-небудь, то краще ми все відкинемо, а профінансуємо серйозні наукові проекти, які, може, сьогодні ще відразу ефекту не дадуть. Але вони дадуть завтра, післязавтра і в наступні роки.
Шукаємо споживача на зовнішньому ринку в наших сусідніх державах, таких як Польща, Угорщина, от, Німеччина.
Я особисто був на прийомі у міністра вугільної промисловості Полтавця Віктора Івановича про те, щоб дійсно надати статус юридичної особи нашому і Маневицькому торфобрикетному заводу, адже що б ми не говорили, які б міри не були прийняті, все-таки збут торфобрикетів повинен бути на конкурентній основі.
Створювати конкуренцію на віддалі 12 кілометрів двом державним підприємствам, що розумієте? Хтось один просто не витримає. Я не розумію такий підхід, і я можу так сказати, я як директор об'єднання, я ніколи не піду на роз'єднання цих двох структур. Це закінчиться катастрофою. Питання, чи для Манєви, чи для Сойного, я не готовий сказати.
То люди зачастую просять, кажуть, щоб застосувати громадські роботи. Їм простіше таким чином відбути стягнення, ніж платити штрафи.
Більшість працюють у нас на об'єкті, оскільки в нас проводяться деякі будівельні роботи, і там прибирання сміття, і таких виконання робіт, що не потребують особливої кваліфікації.
Сама афера полягала в тому, що дані того роботодавця, тієї особи, були фіктивними. Насправді така особа не існувала, і співробітники агентства, знаючи це, свідомо обманювали громадян, привласнюючи їхні кошти. В результаті проведених обшуків були вилучені фіктивні документи, багато документів, які як і угоди фіктивні, так і фіктивні накладні. Також були вилучені значна сума грошових коштів.
Це приміщення збудоване в 1890 році. Йому сьогодні 122, якщо не помиляюсь, роки. І, звичайно, уявіть собі, в 1890 році, який був тут рух транспорту. Тут могла до обіду приїхати одна кінна підвода і після обіду кінна підвода. Молимо Бога, щоб до весни воно нам не відвалилося. А весною, десь в квітні, в травні, обіцяють почати ремонт. Бо, здається, приміщення дуже велике, а нормальних умов для роботи акторському складу, художньо-виробничому персоналу практично немає.
Немає погоджень в більшості випадків землевласників, відповідно на ті території, які планується передати під угіддя. І взагалі таке враження, що от домовилися, взяли, зліпили, кинули, депутати проголосують, а якщо не проголосують, то домовимося.
Ми не знаємо, наскільки спроможні ці приватні структури вести господарство мисливське. Тому я закликаю всіх не підтримувати рішення з цього питання.
Це є звичайна змова одних людей з іншими людьми, які вирішили для себе таким чином розділити угоддя для ведення мисливського господарства.
Багато ковельчан, а було кілька телефонних дзвінків від різних людей, категорично проти того, щоб надавати в користування мисливські угіддя людям із сумнівною репутацією. Вони попросили в цій сесійній залі озвучити, чи є серед тих, кому ми надаємо мисливські угіддя в користування, підприємець Віктор Кавас. Велика частина ковельчан категорично проти, щоб пускати цього підприємця в лісомисливські угіддя.
Є мале підприємство, приватне підприємство «Вероніка», директором якого є Кавас Віктор Степанович, да, дійсно.
Має москвич, а яка в неї освіта? Вона, в принципі, дуже активна людина, але певно, що для того треба мати відповідну освіту.
По-перше, вони не мають жодного досвіду. По-друге, що це люди, які надто забавилися у революцію.
Я не виключаю, що зазначені молоді люди можуть прийти до влади. Я не виключаю цього, але для цього потрібно, відповідно, підтягнути фаховий рівень. Для цього потрібно пройти, готуватися пройти оці щаблі державної служби з низового рівня і до вищого рівня. Я проти того, щоб вищі посади на сьогодні займали люди, які не мають досвіду.
Вони хочуть щиро від душі навести порядок в тій чи іншій сфері, на яку їх пропонують, але, наприклад, щоб очолювати прокуратуру, треба мати вищу юридичну освіту і стаж, якщо не помиляюсь, 5 років в правоохоронних органах або в прокуратурі.
Важко, безумовно, було. По-перше, дійсно попали в такий режим бойових дій. Бойові дії не припинялися, тільки останній тиждень буквально наступила якби зона перемир'я, але ж вона відчувалася і бойові дії частково продовжувались. Тим більше підрозділ і місто Краматорськ попало під обстріл. Досить серйозний, накрило основну частину міста, аеродром і центральну частину міста пострадало і цивільне населення, і військові. Зрозумійте, хлопці виходили на сутки, відпочивали, і сутки знову заступали. Тобто часу на те, щоб кудись там якось розслабитися, абсолютно не було.
Незрозуміло, для чого будується дорога в нікуди. Ось. Ну, чесно кажучи, навіть і не знаходжу слів, як можна це пояснити, логіка. І взагалі питається інше, для чого до заповідника дорога? Шириною 12 чи більше там метрів. Просто незрозуміло. Я б навіть резюмуючи би сказав би так, що ця дорога в нікуди, або це дорога, можливо, для того, щоб <laughs> ліквідувати цей заповідник, бо інакше логіки абсолютно не піддається.
Та мені хотілося б подякувати керівнику даного підприємства за те, що він це робить. Адже дороги вони колись потрібні були, зараз потрібні і вони будуть в дальнішому потрібні.
Я вважаю, що ця дорога вреда для заповідника не принесе.
На дану дорогу буде, вона робиться власними силами. Маємо будівельну техніку. Кошторис 700 тисяч. Роботи виконуються власними силами. Це не є дорога тільки для лісгоспу. Вона може люба людина проїхати цією дорогою.
А чи багато на території лісгоспу там якихось приватних господарств мисливських?
Я такою інформацією не володію.
Почали застосовувати, приміняти до мене силу. Схватили мене за бороду. От, це є представник Адвентистської церкви Романюк Володимир і Оліферчук Микола, потім Фаляш Руслан, схватили за руки, прижали до стінки. Потім Романюк потягнув мене за бороду, вони, штовхаючи в спину, мене висунули з храму молитви, потім виштовхали за ворота і закрили брами і почали, сказати, ми тебе не пустимо, і це все буде з тобою кожен раз. Як тільки ти прийдеш сюди, в нашу церкву, це наша територія, це наша церква, і ти не маєш права бути тут.
28 жовтня сесія остання Копачівської сільської ради виділила 10 учасникам бойових дій на сході земельні ділянки для ведення сільського господарства площею до 2 гектарів. Ті, що нам гарантувала держава, так як учасникам бойових дій.
Скільки гектарів на всіх виділили?
20 гектарів в районі Мойзики, урочище Мойзики за Башувою. 28 грудня я з бойовим товаришем Дудою Олегом Петровичем поїхали побачити, де ті ділянки, що нам досталися. Приїжджаючи на територію тих ділянок, застали танкодром, як я кажу по-нашому. 1,5 гектара одних пнів і 13 куч лісу.
Ми офіційно працюємо, сплачуємо податки, всі сплачуємо. От. Но у нас, по суті, немає робочого місця. Ми працюємо, робочого місця немає. Всякі депутати і можновладці різного рівня Виголошують гасла, щоб создавати робочі місця. От, будь ласка, чи верніть, чи создайте нам робочі місця.
Виходячи з вокзала, у нас немає таксі. В зв'язку з тим, що мала бути реконструкція вокзалу, ми думали, що буде якесь перепланування. Але так як наша влада не хоче нічого робити, тому ми змушені звертатися до депутатського корпусу.
Від народу таке от моє мнення скажу, вдавіться, дорогі депутати, а вже в кінце кінців. Кого не вибирай, прийде до влади, поки він кума, брата, свата не нагодує, то ж не він. А платимо це все ми.
У нас виходить закон як дишло. Куди повернули, туди воно і вийшло. От і все.
Політики обов'язково повинні декларувати свої статки.
А чому?
<laughs> Чому? Тому що, щоб ми знали, що вони, але не так, чесно декларувати. Не просто декларувати, а чесно декларувати. Я можу декларувати свої статки, хоч зараз я до копійки скажу, яка в мене зарплата.
На даному аукціоні було реалізовано 284 кг 0,56 грам на загальну суму 121 тисяча 284 долари 12 центів, що по курсу стан НБУ на сьогодні становить 3 мільйони 387 тисяч 465 47.
Брав кожної фракції потрішки, тобто я не весь товар забрав. По 2-3 кілограма мінуса, там меншої фракції трошки більше, щоб була маса, з чого можна було вибрати і зробити вироби і реалізувати, щоб був товар. І саме головне, що з документами. Це дуже добре, що є такий, що якби взагалі бурштин вивели з тіньового ринку. Тобто легалізація бурштину – це дуже великий плюс, особливо для нас, для України, для Волині, так як в нас дуже великі поклади його.
Чи знаєте ви, що у вас в під'їзді ЧП сталося нещодавно? Ну, не чули звуки пострілів, щось таке?
Я не чув звуки.
То один займається, машини ладить. От що. То завжди біля під'їзду дві-три машини стоять, які він ладить. От що. Десь він візьме на обкатку їх і знову ладить, то він цим займається.
Чули ви вистріл?
Я чула тільки, як кричав пострадалий.
Це в квартирі поліцейського цього, так?
Так.
Ага. А де він працює, той поліцейський, якби як його знайти, не знаєте?
Ну, його зараз немає, він, напевно, зараз в поліції.
Угу.
Його забрали.
То це в його квартирі, так?
Так.
Це вашого сусіда виходить, що знизу.
Так, так. Так.
Ага. А не знаєте, в якому стані, що він, що люди кажуть?
В реанімації в комі.
В комі?
Так.
Там п'ять повністю органів ну, пострадали. Селезінку видаляли і печінку реанімували. Ну, важко.
Що там, от, може, люди, сусіди, як ви як сусіди, щось чули, щось, що там сталося вже?
Ну, був якийсь конфлікт, але що саме, бо там вони тільки двоє були.
Ніч з п'ятниці на суботу, 25 лютого, до правоохоронців надійшло повідомлення про те, що в Ковелі з вогнепальної зброї поранено чоловіка. Як з'ясували, стріляв працівник правоохоронного органу, а пораненим виявився його сусід. Працівники ДБР проводять досудове розслідування за фактом замаху на вбивство.